Вправа 802. Розкладіть на множники. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання 5а в квадраті мінус 3b до квадрату мінус 16а в четвертій. Ну що ж, запишемо цей вираз у вигляді різниці квадратів. То тоді у нас перший вираз запишемо без змін 5а в квадраті мінус 3b у квадраті мінус. Далі 16а в четвертій це 4а в квадраті, що множиться на 4а в квадраті, тобто це 4а у квадраті до квадрату. І це дорівнює. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їхню суму. Тобто ми пишемо як 5а в квадраті мінус 3b. Так. Відняти 4а у квадраті. На їхня сума це 5а в квадраті мінус 3b плюс 4а в квадраті. Є? І це дорівнює. Ну що ж, розкриваємо дужки в дужках. Перед першими дужками знак плюс, то записуємо доданки цими самими знаками. Вийде 5а в квадраті мінус 3b. Тоді залишається відняти 4а в квадраті. А в других дужках у нас також перед дужками немає знаку, це знак плюс. Записуємо многочлен з тими самими знаками, вийде 5а в квадраті мінус 3b плюс 4а в квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, зводимо подібні доданки. В перших дужках у нас є 5а в квадраті і мінус 4а в квадраті. Тобто ми записуємо 5а в квадраті мінус 4а в квадраті, це буде 1а в квадраті або просто а в квадраті. Залишається відняти 3b, що множиться. У других дужках у нас є 5а в квадраті і плюс 4а в квадраті. Разом буде 9а в квадраті. Ну і залишиться ще відняти 3b. Є. Переходимо до другого завдання. M у 8 мінус 3c мінус 2m у четвертій до квадрату. Запишемо цей вираз в вигляді різниці квадратів. M у 8 це m у четвертій, що множиться на m у четвертій, або m у четвертій до квадрату. Відняти. А тут у нас 3c мінус 2m у четвертій також до квадрату. І це дорівнює. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їхню суму. Тобто це буде m у четвертій відняти 3c мінус 2m у четвертій на їхню суму на m у четвертій додати 3c мінус 2m у четвертій. І це дорівнює. Ну що ж, у перших дужках у нас вийде m у четвертій. Далі перед дужками знак мінус, то ми записуємо доданки з протилежним знаком. Було 3c стане мінус 3c. Було мінус 2m у четвертій стане плюс 2m у четвертій, що множиться. У других дужках у нас m у четвертій. Тоді перед дужками знак плюс, то записуємо доданки з тим самим знаком, буде плюс 3c. І було мінус 2m у четвертій, так і залишається мінус 2m у четвертій. І це дорівнює. Ну що ж, дивимося подібні доданки. В перших дужках у нас є m у четвертій і плюс 2m у четвертій. Це буде у нас 3m у четвертій. Записуємо 3m у четвертій. Тоді залишиться ще відняти 3c, що множиться. У других дужках у нас є m у четвертій і мінус 2m у четвертій. Так, то спочатку, щоб не писати мінус, то записуємо 3c. Тепер m у четвертій мінус 2m у четвертій, це буде мінус 1m у четвертій або мінус m у четвертій. Так, є. Переходимо до третього завдання. 2а плюс 3b у квадраті мінус 4а мінус 5b у квадраті. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів. Тобто ми пишемо як 2а плюс 3b мінус 4а мінус 5b на їхню суму на 2а плюс 3b додати. Ну і залишається у нас 4а мінус 5b. Є? І це дорівнює. Ну що ж, наступним кроком давайте будемо розкривати дужки в дужках. Отже, в перших дужках перед першими дужками знак плюс, записуємо доданки з тим самим знаком. 2а плюс 3b. Перед другими дужками знак мінус, то було у нас 4а стане мінус 4а. Було мінус 5b стане плюс 5b.
Що множиться. У других дужках перед першими дужками у нас знак плюс, то записуємо без змін 2а плюс 3b. Перед другими дужками знак плюс, то записуємо без змін, як було, плюс 4а мінус 5b. Так, і це дорівнює. Ну що ж, зводимо подібні доданки. Отже, в перших дужках у нас є 3b і плюс 5b. Разом буде 8b. Далі є у нас 2а і мінус 4а. Це буде мінус 2а. У других дужках у нас є 2а і плюс 4а, то разом це буде 6а. І є у нас 3b і мінус 5b. Це буде мінус 2b. Є. Переходимо до останнього четвертого завдання. Х мінус y плюс t у квадраті відняти х мінус y мінус t у квадраті. Ну що ж, різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їхню суму. Різниця цих виразів це буде х мінус y плюс t. Якщо різниця, то відняти, а другий вираз х мінус y мінус t. Що множиться на їхню суму, це буде х мінус y плюс t, сума плюс х мінус y мінус t. І це дорівнює. Ну що ж, зараз розкриваємо дужки в дужках. Перед першими дужками у нас знак плюс, переписуємо без змін многочлен, вийде х мінус y плюс t. Так. Потім перед другими дужками знак мінус, то міняємо знак доданки на протилежний, було х стане мінус х, було мінус y стане плюс y, було мінус t стане плюс t. Так. А в других дужках у нас перед першими дужками знак плюс, записуємо без змін х мінус y плюс t. Перед другими дужками знак плюс, то записуємо без змін плюс х мінус y мінус t. І це дорівнює. Ну що ж, групуємо подібні доданки. У нас у першому виразі є х і є мінус х. Ця сума у нас дорівнює 0. Далі є у нас мінус y плюс y. Ця сума також дорівнює 0. Залишається t додати t, це буде 2t.
що множиться. У других дужках переходимо. Так, у нас є х плюс х, це буде 2х. Далі є мінус y мінус y, це буде мінус 2y. Ну і у нас є ще плюс t і мінус t. Ця сума у нас дорівнює 0, можемо її викреслити. Так, ну що ж, закриваємо тоді дужки. З других дужок 2 ще можна винести за дужки. Якщо ми ще двійку винесемо, то вийде 2t, що множиться, двійку винесемо, то залишиться у нас х мінус y. Або це можна записати як 4t, а в дужках х мінус y. Є. Записуємо відповідь, пишемо відповідь. Розкладіть на множники ми розклали. В першому завданні записуємо а в квадраті мінус 3b, що множиться на 9а в квадраті мінус 3b. Є. Далі в другому завданні записуємо 3m у четвертій мінус 3c, що множиться на 3c мінус m у четвертій. Є. Третє завдання. 8b мінус 2а, що множиться на 6а мінус 2b. І в четвертому завданні записуємо 4t, що множиться на x мінус y. Є.